Працюємо, так.
Насправді справджуються найбільш песимістичні прогнози. Тільки що прокурор на брифінгу підтвердив, що все, що вони намалювали Тимошенко, стосується періоду, коли вона не працювала в компанії ЄСУ, про що неодноразово говорив захист. Все, що їй інкримінується, це усні вказівки, і ота брехня, яку зараз говорив прокурор про те, що хтось щось вкрав, це просто маячня і брехня. Я ще раз підкреслю, всі обвинувачення, які стосуються Юлії Володимирівни, вже були предметом судового розгляду. Я бачив уже таке одне обличчя в Києві, я хочу подивитися в очі судді районного суду, який буде йти всупереч спільній позиції двох палат Верховного суду, яка вже закривала всі ці справи по цих самих звинуваченнях 11 листопада 2005 року. Я ще раз підкреслю, все, що говорилося, все, що говориться, це звичайна пропаганда, яка до юридичних питань не має жодного відношення. На момент 97-98 років Тимошенко була народним депутатом України. Ніяких усних вказівок вона нікому не надавала, будь-яких доказів таких усних вказівок немає. Навпаки, ті особи, які вважаються нібито співучасниками цього злочину, а саме Шага, Балюра і Сокольченко, навіть не допитані у цій справі. Все це свідчить про одне єдине, про те, що влада руками прокуратури і СБУ хоче просто домалювати до тих 7 років, які є, і ще 12. От і все. Ви самі бачили, що прокурор просто уникав цих питань, прокурор не хоче відповідати на ці питання, хоча вони очевидні, абсолютно зрозумілі, що там немає кримінальної справи. Це питання неодноразово досліджувалося як самою прокуратурою в особі генерального прокурора, так і всіма судами, включаючи дві палати Верховного суду. Я готовий, на відміну від прокурора, процитувати ухвалу Верховного суду України від 11 листопада 2005 року. Встановити, що справа щодо Тимошенко Юлії Володимирівни закрита правомірно, належними посадовими особами, відповідно до пункту 2 статті 6 Кримінально-процесуального кодексу за відсутністю в її діях складу злочину. Оце правда, все інше – це маячня.
Скажіть, будь ласка, що ви мали на увазі, коли сказали, що Юлія Володимирівна недієспособна?
Відповідно до висновку німецьких лікарів, Юлія Володимирівна непрацездатна.
Чи в змозі Юлія Володимирівна дійти кімнати побачень для зустрічі з вами чи іншими захисниками?
Ну, выезд, да, зустрічі, как будет
Да, як ви будете з нею
Вона далі
Це
встречаться?
зустрічатися?
знаходиться від кімнаті, де ви працювали?
Да.
те, що зазначив зараз прокурор, це робиться з одною єдиною метою, розуміючи, що у них немає ніяких доказів провини Тимошенка, вони роблять спроби штучно обмежити Тимошенка в спілкуванні. Будучи захисником Тимошенка, діючи за 110 статтею Кримінально-виконавчого кодексу, з 8 лютого цього року я приходив до Качанівської колонії і зустрічався з Тимошенко. В моєму статусі нічого не змінилося. Крім цієї справи, у нас є ще три справи, які перебувають в стадії досудового слідства. В моєму статусі нічого не змінилося. Вони зобов'язані мені забезпечити зустрічі з Тимошенко в той час, коли це вигідно їй і коли це зручно мені.
Кроме дела по госгарантиям, какие еще два дела в стадии досудебного разбирательства?
Opel Combo, машини медицини. Opel Combo і машини медицини.
Скажите, пожалуйста, есть ли у вас информация, предоставило правительство Украины пояснение Европейскому суду по правам человека?
Що стосується стану здоров'я Тимошенко, так, вони подали в своїх поясненнях ті акти, які вони самі поскладали, про те, що нібито Тимошенко відмовляється від лікування. Це повний абсурд.
А
Інших будь-яких доказів немає. На сьогоднішній день мене непокоїть інше. Мене непокоїть те, що сьогодні уже 14-й день не виконується рішення Європейського суду з прав людини. Так само, як всі нехтують рішенням Верховного суду у справі ЄСУ, яка зараз передана до суду. На жаль, у нас в Україні діюча влада виконує і приймає до уваги лише ті судові рішення, які їй вигідні. Я ще раз хочу нагадати, і ще не встигли закінчити читати ухвалу апеляційного суду о 6 годині вечора 29 грудня, о 5 годині ранку 30-го Тимошенко вивезли в Качанівську колонію. В той же час 14 днів не виконується рішення Європейського суду з прав людини щодо лікування Тимошенко. Не виконується ухвала Верховного суду України від 11 листопада 2005 року.
Якщо вони так і надумають судити і продовжувати суд у такому стані здоров'я, ваші дії, як ви можете проти цього
Повірте, питання не в стані здоров'я. Звичайно ж, ми боремося за здоров'я і життя Тимошенко, але насправді зараз ситуація значно більш глибока. Проти людини, яка не скоювала злочину, фабрикуються матеріали справи. Ви всі бачите, це все відбувалося на ваших очах. Прокурор уникає прямих питань, пов'язаних з відсутністю доказів обвинувачення. І ще й звинувачує мене в тому, що я матеріали справи не знаю. Та я йому цитувати їх буду зараз.
дата рассмотрения дела Тимошенко в ЕСПЧ еще не назначена?
Ні. На жаль, наш уряд український відправив свої відповіді звичайною поштою для того, щоб воно йшло місяць туди.
За вашими прогнозами, через 10 днів почнеться?
Воно почнеться значно раніше. Я думаю, що вони по закону вони повинні призначити попереднє слухання протягом 10 днів. Тобто і завтра це буде протягом 10 днів. Єдине, що поки що ніхто із захисників не повідомлений про це. Я просто хочу нагадати, що мене повідомляли про дату слухання в апеляційному суді вже після того, як справа розпочалася. Насправді це все одні механізми фальшування справи. Вони не зважають на судові рішення, якими ця справа вже закривалася. Вони не зважають на те, що Тимошенко не працювала в кампанії, а її звинувачують за дії кампанії. Вони не зважають, що єдине, про що вони говорять, це про усні вказівки, які ніким не підтверджені. Вони просто виходять на брифінги і кажуть, вона вкрала гроші. І все. І це працює як зомбомашина.
Чи ви отримали, як було за рішенням суду, всі матеріали цієї справи, оскільки не все
Їх повинна була отримати вчора Юлія Володимирівна. Я, на жаль, сьогодні до неї не потрапив з невідомих для мене причин. Я зараз зайду до прокурора області і з'ясую, чого мене не пускають.
По закону должна ли Юлия Владимировна присутствовать на предварительном слушании?
Так.
Без нее не может.
Неможливо це слухання, але я ще раз підкреслюю, на жаль, в Україні у справі Тимошенко закон не діє. Закон не діє як в глобальних питаннях, так і в дрібних питаннях, так і в питаннях ознайомлення, так і в питаннях порушення цієї справи. Я вже не згадую строки, про які хотів говорити зараз шановний прокурор. Це другорядне питання, я ще раз підкреслюю. Основне питання – це те, що в матеріалах справи немає жодних доказів вини Тимошенко. І ви це бачили всі сьогодні. Але і строки пропущені. 97 плюс 10 – це 2007, а не 2011 і не 2012. Я ще раз підкреслюю, звинувачення Тимошенко полягають в тому, що вона 14 років назад, будучи 2 роки народним депутатом України, не працюючи в компанії ЄСУ, компанія ЄСУ подала декларацію про відшкодування податку на додану вартість. Податкова перевірила і сказала, ні, ми відшкодовувати не будемо. Оце вони називають замах на заволодіння коштами державного бюджету в розмірі 4 мільйона гривень. Ми питаємо, де тут Тимошенко? Тимошенко давала усні вказівки бухгалтеру, як заповнювати декларацію по ПДВ. Це абсурд. Це абсурд. Друге обвинувачення таке саме, тільки податкова все перевірила, 2 роки повертала ПДВ і таки його повернула. А це називається заволодіння коштами державного бюджету в розмірі 16 мільйонів гривень. Питання, де тут Тимошенко? Тимошенко знов давала усні вказівки. Але у нас тоді питання, якщо податкова відшкодувала незаконне ПДВ, то чому не сидить рядом Азаров Микола Янович, який був керівником податкової, яка перевіряла все знизу до верху? 2 роки вони перевіряли це все. І Тимошенко, яке має до цього відношення? Вона не працювала в компанії, вона знов надавала усні вказівки. Третій епізод, про який говорить слідство. Знов таки, 14 років назад Тимошенко вже рік як не працює, подається декларація по ПДВ і проводиться залік ПДВ. При чому тут Тимошенко? Для того, щоб провести залік, податково знов все перевірила знизу до верху, митниця перевірила все знизу до верху, Національний банк все перевірив знизу до верху. Через 15 років вони кажуть, ні, там щось не так, і тому Тимошенко вкрала ці гроші. Що це за абсурд? Що це за абсурд? Оце всі звинувачення, які висуваються Тимошенко. Це нонсенс. І тому боїться прокурор говорити про обвинувачення, бо там немає нічого. Прокурор, приймаючи рішення про затвердження обвинувального висновку, повинен був надати власну оцінку доказам у справі. Ну як може бути, якщо Шага, Сокольченко і Балюра визнаються співучасниками, а їх навіть не допитали? Тому що знають, що вони скажуть, що ніяких вказівок. Оце слідство, яке буде, і нам це передадуть в Київський суд, там буде такий самий суддя Кірєєв, але з іншим обличчям, пробачте. Це ж судове рішення, що ж ми можемо зробити? І буде виходити прокурор і казати, ну це ж незалежне судове рішення, у нас же змагальний процес про допит Шага, Балюри і Сокольченка, яких не допитали. Він каже, ми все визначились, ми відмовили. Ну навіщо? Ми подали експертного правосуддя. Я кажу ще раз, я хочу побачити очі судді Київського суду Харківської області, який піде всупереч позиції Верховного суду України. 50 суддів Верховного суду разом приймали рішення, що немає в діях Тимошенко по цих самих обвинуваченнях складу злочину. Про що ми говоримо? Прокурором був Піскун, головою Верховного суду був Василь Маляренко. Це листопад 2005 року, ви можете перевірити по інтернету. Ні один, ні другий, ні наші симпатики.
Все ж таки ви не відповіли на запитання, чи з вашої точки зору Тимошенко по стану здоров'я матиме змогу від'їжджати в суд?
Стан здоров'я Юлії Тимошенко такий, що вона не може самостійно пересуватися, це перше. Друге, вона не отримує жодної медичної допомоги. Вона не відмовляється від отримання медичної допомоги, але вимагає безумовного дотримання протоколу лікування, яке встановлено німецькими лікарями. Мені не потрібні фахівці, як каже прокурор, із пенітенціарної служби, які до цього 6 місяців писали, що Тимошенко здорова. І кожен божий день давали довідки, що з нею можна слідчі дії проводити. Німці чітко встановили, Тимошенко потребує лікування в стаціонарі спеціалізованої медичної клініки. Аналогічне рішення прийняв Європейський суд з прав людини. 14 днів це рішення не виконується. Про що ми говоримо? Яке покращення? Про яке покращення можна говорити? Це ж, пробачте, не головний біль, що він сьогодні є, а завтра його нема.
Вы с немецкими врачами уже связались?
Ми спілкувалися з німецькими лікарями з цього приводу. Ми проінформували про те, як спотворюється їх заключення. Далі це вже питання їх реакції. Дякую.
Спасибо.